Всім привіт! З вами Назар і Женя.
Всім привіт!
Це є остання серія виживання в бутилках вісім.
І де ми будемо підривати? Все.
Та, е, е, сюди йди, сюди йди.
Де ти? Де ти?
Е, ми спаун перше будемо підривати. І сьогодні ми будемо все підривати.
А м- я не з- дай мені теж щось підривати.
Що?
Ну от, е, redstone блоки чи як.
Туна, блін. Отут а той закладай.
Закладаю.
Динамітом.
Так, я середину.
Динамітай.
<laughs> Ти тут теж бачив.
We are the champion to my friend. А чуєш, будь ласка, відійди, бо я зараз буду. Тунч, тунч. Давай я зараз буду той взривати. Добре.
Все сюди. Почекай, я серединку ще маю. Ще маю.
Та не закладу, я вже ззовні вже все заклав.
Добре, все, підривай.
Ну. Давай, ходи сюди.
Іду, іду, іду. Между нами так.
Так, от так от. Все, ходи сюди.
Угу.
Вилітай. Швидко. Ну, взривайся! Давай! <laughs> Ладно. Ой-ой-ой. Ні. Ні.
Во.
Во, ото підлагнуло.
Подивись, наші речі із сундука вже вилетіли.
Я не бачу. Я дуже.
Е.
Я просто чуть далеко.
А мене чомусь телепортнуло до того.
До чого?
Е, Ну, до там, того острова.
В смысле, а чого не все? Що тебе так викинуло? Ам... Ам...
Ні.
Вау! <gasps> Та ти...
Що?
Нічого. Знаєш?
Ого!
Стоп, а, а тут є вікно.
Ти де, кстати?
А тут є вікно. Дивись, вікно тут є.
Ні.
Взагалі нічого. А, це значить, в мене щось залагало. Ладно, йдемо ще один якийсь світ. Отой, наприклад.
Пішли гору підірвати.
А, блін.
Підірва... е, Підірвати.
Підривати. Підр.
Пішли, е, пішли го- е, то до гору. Іди до мене.
Іду, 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 іду. Де та гора?
Так.
Ага, бачу. Е, давай ззовні, зовні, зовні. Та дебіл! Нафіга?
Я! Бу!
Ти дебіл.
Вибачте, барашки. Кстати, е, давай знайдемо його- е, їхній спавнер. І, кстати, може, тут а, щось є всередині, га? А може.
Є.
Та на, зайди всередину.
Та я це от, я копаю тут.
Та в... А вот я. А, ні. Ні, тут нема. О, я бачу тебе. Hello, Женя.
Воу.
Что нам метает лед? Сегодня что не найдет. Мы прокатим подождем. Сегодня мы только вдвоем. Ладно, все, йдем.
Воу. Воу, воу, воу.
В саду ничто не найдет.
Почекай, тут одне Т Н Т підірвалось. О, пацан. Все.
Бля.
Все, я, короче, наверх.
Кирдик.
<laughs> Що, що зірвався?
Ні. Кирдик Майнкрафту.
Да. А.
Ну, взірвалось?
Ні, моя ще зовсім не зірвалась.
Я ще теж. Що?
Є. От, тут що там. Уху! Все, ми все будуємо, все заставляємо. Хопа, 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 хопа.
Тепер у нас гора Т Н Т.
<laughs> Да.
Е, кстати, треба прописати дещо.
А, там, кстати.
М, Та time е, set нуль. От. Дивіться, чим не файна гора? Файно! Кстати, де той той? Той, той. Е, де той їхній спавнер? А то що таке? А, ні, тут дерева.
Ні. Все.
Де їхній спавнер? Стоп. Ну давайте ззовні подивимося.
Блок, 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 блок.
Стоп. М, Нема. Нема. Стоп, тут якась. Виходіть. Туй.
Кстати, а та твоя, е, ну, Іра та підписалась?
Вибачте. Що? Взагалі-то вона не моя, а по-друге, я її не люблю.
В смысле?
В прямому.
Ти ж казав, що ти її любиш.
Я не її люблю.
Та ти що розказуєш?
Чесно, клянусь.
Е, кстати, можеш, е, кстати, ти можеш вже підірвати. Підірвати. Підривати.
Я люблю не її взагалі-то.
Да, ти любиш її, я знаю.
Я не її люблю.
Ти мені розказував.
Угу. Мало що я тобі розказував. Чесно, я її не люблю.
А вона тебе?
Вона мене любить, я її ні. Угу. Ліпше про свою Настю розкажи, як вона тебе кинула.
Та ладно тебе?
М, Тебе теж ладно, бо я в неї не влюбився.
Окей.
З того треба було почати. Кстати, е, не підривай, пліз.
Та окей.
Тут просто треба дещо ще заставити. Так.
У мене щастя не в ній, а в іншій. Так.
Що ти робиш?
Я підриваю. Ну.
Я, зна- я бачу, яку твоя та.
Так, все, отак от. Думаю, буде нормально. Так, е, ти бачиш, яка у нас гора тепер?
Да. Гора Т Н Т.
Воу. Е, чуєш?
Я relax, bitch, yes, бум!
Ти що, підірвав?
Стекло, хіба що.
А я підірвав. Чекай.
Во, дивись, мене аж лаги.
Та в мене теж лаги, блін, прикинь, ціла той зірвати, цілу гору. То капець.
Там барашка здох.
Зараз мей, напевно, вилетить. Йо-моє!
Я при... Ёптель-муптель.
Ти ба...
Ёптель-муптель.
Воу!
Що, це все лишилось із гори?
Та.
А ти...
Алмази!
Де?
Не знаю. Кстати, то якась фігня. О, то частина від гори. Кстати, де...
А моє, а моє... А, все.
Кстати, інтересно, де їх спавнер був.
Да. Я вже тепер щось не можу ставити, а не можу.
Що не можеш ставити?
Та Т Н Т.
Ну що? Ти бачиш, ставиш. Так. Тікай.
Давай, зривайтеся мої ще ТНТшки. Е, алло.
Що таке? Чекай, е, стоп, не підривай.
Все, я зараз, я підірваю.
Не підривай, пліз. Не підривай. Бо ти вилетиш з того сервера. Е, Бо я вилечу.
Підірваю.
Що ти підірвеш? Тебе зараз підірву.
Во, дивись, пушка моя, в мене вийшла.
Зараз.
Іди сюди. Зараз пушка сама зірветься.
Та ти! Сама нечайно, да? Стоп, чекай. Ага, дійсно, прикольно. Е, так. Але стоп, чекай, ще не підривай, не підривай. Ай. А то така рай.
А, кстати, що там за лавою?
Нічого.
Я лава ще лишилася.
Ніхто не метає для сьогодні не найдет.
Ну, ну. Во, все, все.
Все, давай, підривай.
<laughs> Я вже підірвав. Бум! Знизу.
А, тоді тікай.
Що ти?
А я казав, тікай.
Ай, мене аж відкинуло.
Мене ні. Вау. Ти диви, яка красотища.
Таке враження, що...
Красотища какая.
У мене таке враження, що ми зараз дві години будемо це Ну, е, зривати.
Що, дві години? Та вон.
Ну, щоб не лишилось ні взагалі нічого.
А, вообще, а, да, кстати, треба вже на якийсь інший острів. Так.
Є! Ой, я нічого не то поставила.
Е, вот, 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 вот. Туш, тудуш. Тарабагабагуш.
Между нами теперь мы с тобой.
Чекай. І що? Так, зараз фейл. Таке.
Не, нема.
Е, так.
Світло не таке.
Кстати, треба так от і забиратись.
Между нами тепер. Все, я кладку зробив.
Що, що зробив?
Ну, кладку, типу, багато Т Н Т поставив на одне місце. Є. Все, стань, стань.
Коротше, все, йдемо на якесь інше, бо ми з того вже зробили кліп.
Та я вже на тому ендерняку.
А, я бачу. Стоп, де?
На ендерняку, на наступному острові там.
Ну, я щось не очень бачу. Так, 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 так. А де ти?
Все, зриваємося.
А, бачу, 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 бачу.
Зривайся! О. Все. Ну, то ендерняк буде за easy, easy той. Е,
Easy.